Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер двадцять шість. Хід білих. Мат за два ходи. Подумайте. Зверніть увагу на чорного короля. В нього немає ходів, залишилось дати шах. Потрібно хоча б створити загрозу шаху. А в білих таких загроз є небагато. Давайте тура а чотири. Загроза тура же чотири мат. Але чорні грають е чотири, перекрили лінію і немає мату наступним ходом. Давайте тура а три, так, щоб пішак Е нам не заважав. Чорні ставлять ферзя, тура же три мат. Ніби правильно. Проблема в тому, що чорні ставлять коня. І кінь захистив поле же три. І немає мату наступним ходом. Тура же три, кінь же три. Давайте створимо чорним цугцванг. Розглянемо спочатку вичікувальний хід. Король е три. Проблема в тому, що білі не створили жодної загрози, і чорні от ставлять ферзя. Звичайно, не дуже собі такий хід, але білі не мають мату наступним ходом. Як же зробити чорним цугцванг? Мат в два ходи, правильно, слон аш один. Заблокували пішака H, і в чорних майже немає ходів. Тура побила ферзя, тура побила туру, мат. Пішак Б грає вперед, чи він міг походити ще на бе п'ять, тоді відкрилася діагональ, ферзь два мат. Пішак F грає вперед, еф шість чи еф п'ять, тоді відкривається діагональ і слон де п'ять мат. Ще пішак Е в чорних не ходив, Е чотири, відкрилася горизонталь, тура же п'ять мат. Така задача простенька. Я сподіваюся, більшість глядачів розв'язали її. Така позиція, слон аш один в чорних цугцванг і мат наступним ходом. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.